Сьогодні 14 червня. Виноград цвіте, не весь ще цвіте, але в основному вже цвіте. Це перед вами зараз от тут не цвіте, це вілюр. От тут ось є цвітіння. Далі ось у мене кущик красава. Красава цвіте. От, є цвіт. Тут трішечки далі динька починає цвісти. Тут є також трішечки, ну, за основу починає цвісти весь виноград. Так, вроді ось Олімп, вроді би ранній, але теж особо не дуже хоче цвісти. Ну, цвіте. Виноград цвіте. Пам'яті вчителя. Юбілей Новочеркаська. Буйного такого цвітіння на окремих сортах немає. Ні, ні. От в даний момент цимус. Цимус цвіте так, як і сонечко. Суцвіття схожі, що сонечка, що цимуса. Так, тут різауш, грудочки невеличкі, як завжди у нього вони, ну ще не цвіте. Так, тут Матадор вже цвіте. Артек. Артек теж потихеньку починає цвісти. Переходимо далі. Клаудіо Кардинале ще не цвіте. Шансон ще не цвіте, а ні, вже є, вже починає цвісти. Також шансон дуже гарний. Як опилиться, ну да, по дві грудочки. От є по дві грудочки, тут, тут. Ну да, в основному по дві грудочки. Це шансон. Далі там я бачу Юліан цвіте. Отут. І цвіте румейка. Цвіте румейка повним ходом. Румейка. Це у нас красава біля румейки, другий кущик. В общем, якось так. Виноград цвіте, будемо чекати гарного опилення. Це теж далі йде дуже длинний кущик, у мене він потягнувся красави. Переплітається із кишмишом Юпітером. Юпітер вже оцвівся, вже зав'язалися ягодки маленькі. Головне, щоб не обсипався, не підсихав. Суха гниль, мабуть, то. Так, це у нас теж трішечки чорний кристал. Чорний кристал. Також починає цвісти.
Так, далі. Далі це у нас форма Калугіна Віктора Слава. Гарний виноград, красиві грозочки. Це вже слава Україні. От таке суцвіття. Шарада. Шарада Міші Гречка. Тут по три суцвіття треба вбирати. Дивіться, я в цьому році буду вбирати тільки тоді, коли виноград отцвіте. Шарада цвіте. Тут все цвіте. Red Globe. Ще ні, ще ні. Red Globe не цвіте. Так, це у нас плевен мускатний. Теж починає цвісти. Я хотів його убрати, перепривити, але, мабуть, він буде залишатися. Дуже гарний виноград. Всігда в нього дуже красиві великі грозді. Смачний виноград. Смачний виноград. Так що він в мене залишається. На нього я чіпляв Моцарта. Моцарт в прошлому році теж показав себе гарно, но лоза пропала. От, оце отак от плевен мускатний. Можна залишати і по дві гроздочки, він потягне. Завжди гарна лоза. Далі це Олексія Шлюги Казанова. По два суцвіття. Суцвіття такі ось двокрилі. Кругом по два суцвіття. Дальше тут, ну от там, на тій стороні, на другій плоскості. Дальше йде Мілана Михайла Гречка. Тоже по два суцвіття. Ну ще не цвіте чомусь. Так, це так, та ж теж Мілана. Це Кадрянка. Кадрянка. Кадрянка вже цвіте. Далі йде рубіновий юбілей. Ще особо цвіту немає. Отут окремі ягодки. І цвіте карнавал. І цвіте карнавал. Також по два суцвіття. Ну, це я ж іздалі показував, це Юліан. Юліан. Гроздочки будуть здорові. Рембо. Ні, це не Рембо. Це не Рембо. Це Велюр. Велюр цвіте.
Так, оце Рембо цвіте. Рембо. Слабий в цьому році в мене. Я в прошлому году піднагрузив його. Лоза слабенька. Так, тут пустий кущик. Так, буду надіятися, що гарно відцвітеться Еверест. Цвіте. Він дуже обсипається. А тут уже обсипалось. І ось тут уже обсипалось. Так що на окремих гродочках непогано Еверест, а там, бачу, вже обсипане. Це з краю, на крайньому лозах. З цієї сторони також Еверест вроді непогано. Ось тут. Так, це у нас цвіте Єлена Вікторія. Дуже гарний, дуже гарний. По два суцвіття. Єлена Вікторія. Далі грозді побільші, вже побільші. Це Міші Гречка Талдун. Також окремі цвітуть. Талдун теж суцвіття дуже гарне, красиве, таке жирненьке. Будемо надіятися, в цьому році буде урожай хороший. Так, це у нас Преображення. Преображення так цвіте. А це Донецький огоньок. Тут грудочки завжди невеликі, потім підростуть. Так. Це Дар'я також цвіте. На тій стороні там трошечки Дашуні, а це все Дар'я. З цієї сторони у нас Ельвіра починає цвісти. Да, це Ельвіра. Це красиві такі грудочки. Зоренька. Красиві, красива зоренька. І завжди з урожаєм. Також цвіте. Тут поменші суцвіття. Далі це вже у нас так, це у нас Сенсація. Сенсація. Тут лози переплетені. Хай цвіте, не буде мішати.
Це Каталонія у нас також гарно цвіте, виноград ранній, добре зав'язується. Це Міланка. Тут іще так під в ожиданні чуда. Бананас починає цвісти. Гарні суцвіття. Отакі листочки у нас пішли на аватарі. Знизу зверху нормальні, а тут ось на нижніх листочках така краснота. Також аватар, я бачу, починає цвісти. Трішечки починає, трішечки. Ну і дубовський рожевий. Дубовський рожевий. Також чекаю гарно. А оцю гадіну на собирати. Отаку бронзовочку таку. Ну, в принципі, тут я пройшовся, показав вам все, в якому воно стані. Також цвіте подарок Нікополю. Також по дві грудочки. Мабуть, було і по три. Я видалив. От в даний момент отут тут три. Раз, два, три. Ну і цвіте, я вам вже показував, великі китиці, то сонечко. Ну і тут в мене росте поперек, посадив, бо було нікуди ніяк. Це таке в мене він був, як брав його, я може зараз переіначили, я не знаю. Це тип дамського пальчика. Дякую за увагу. Всім гарного урожаю і опилення винограду. Всім пока.